Шановні друзі, шановні депутати, шановні присутні, з 38 депутатів на позачерговій 42-й сесії міської ради присутні 20 депутатів, також присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів виконкому, голови квартальних комітетів та представники медіа. Кворум є, тому сесія міської ради оголошується відкритою.
Наші воріженьки, вся краса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Шановні колеги, перед початком роботи прошу вшанувати героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України і мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Прошу сідати. Починаємо роботу сесії. Нам необхідно обрати секретаріат та лічильну комісію. Пропоную до складу секретаріату обрати трьох депутатів. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за те, щоб обрати секретаріат у кількості трьох депутатів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Персонально пропонуються наступні кандидатури. Литвищенко Олексій Вікторович, Сапільняк Артем Ігорович, Мірошниченко Олександр Анатолійович. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прошу секретаріат зайняти свої місця. Також необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прошу визначити з персональним складом. Пропоную обрати до лічильної комісії наступних депутатів: Земляний Сергій Володимирович, Матвієнко Владислав Анатолійович, Полоса Володимир Миколайович. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Шановні депутати, на розгляд 42-ї сесії внесено 5 питань. Порядок денний розданий депутатам, які будуть пропозиції до порядку денного. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Перший 7.
Другий 7.
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Пропонується такий регламент роботи. Доповіді по проектам рішень до 5 хвилин, виступи до 3 хвилин, запитання та відповіді до 3 хвилин, сесію закінчити до 10:30. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за?
Перший 7.
6. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Також нагадую, що рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному веб-сайті Ради. Кожен депутат при реєстрації отримав лист поіменного голосування, в якому потрібно зазначити прізвище, ім'я та по батькові на першому листі знизу, а також на кожному листі на першому листі зверху, а також на кожному листі знизу, там, де позначки, підписи, дата. Наприкінці засідання Ради кожен депутат має здати свій лист поіменного голосування до секретаріату. Перед тим, як перейти до розгляду порядку денного, прошу оголосити інформацію щодо можливого конфлікту інтересів, якщо такі є. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Я доповім перше питання. По суті, основне питання, заради якого ми зібрали сесію, запросили вас, шановні депутати, прийняти участь, тому що це питання стосується саме актуального для всіх, важливого для всієї країни зараз плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський. Я зараз зачитаю звернення, яке ми поставили на голосування, і прошу після того, як вислухаєте звернення, якщо будуть якісь думки, пропозиції, будь ласка, можна виступити чи зробити якісь, ну, пропозиції важко сказати, якісь свої думки виказати. І перейдемо потім до того, щоб проголосувати це звернення. Наше звернення, яке ми зараз приймаємо, адресати їх: Президент України Володимир Зеленський, Верховна Рада України, міська рада міста Бранденбург на Гавелі, міська рада міста Везель, це німецькі міста, міська рада міста Хедера, це місто Ізраїль. Звернення Новомосковської міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Новомосковська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Новомосковської міської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів міської ради міста Бранденбург на Гахелі, міської ради міста Везер, міської ради міста Хадера з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Таке звернення ми зараз ставимо на голосування. Будь ласка, які будуть думки, які будуть, може, виступи коротенькі, якщо у кого є.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб затвердити проєкт звернення, прошу голосувати. Хто за?
Перший 7.
6.
Одноголосно.
Хто проти, хто утримався? Дякую. Переходимо, у нас декілька ще є питань. У нас основне це, але у нас є технічні питання, з яких теж треба отримати ваші думки. Будь ласка, доповідає Кузьменко Тетяна Олександрівна, головний спеціаліст відділу економіки, транспорту та торгівлі.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 25 березня 2022 року номер 656 про затвердження програми фінансова підтримка комунальних підприємств Новомосковської міської ради на 2022-2024 роки. У зв'язку з додатковим фінансуванням програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме поповнення статутного капіталу комунального підприємства Бюро ритуальних послуг в розмірі 150 тисяч гривень, вносимо зміни до додатків до паспорту та переліку завдань і заходів програми.
Є питання до доповідача? Голосуємо, хто за?
Перший 7.
6. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Далі доповідає Клименов Яків Михайлович, керуючий справами. Будь ласка.
Шановні головуючі, депутати та присутні, до вашої уваги надається проект рішення Новомосковської міської ради про передачу з балансу виконавчого комітету Новомосковської міської ради до балансу комунальних підприємств «Рідне місто» та Комсіті.
Комсервіс.
Комсервіс, вибачаюсь, Комсервіс. Це проект рішення, він передбачає передачу техніки, яка була отримана з області, до балансу цих КП для здійснення їх статутної діяльності. Прошу підтримати та проголосувати.
Питання є доповідача? Голосуємо, хто за?
Перший 7.
6. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Дякую.
Далі доповідає Довгий Сергій Сергійович, завідувач сектором управління житлом, майном та комунальною власністю управління по роботі з активами.
Доброго дня, шановний голова, шановні депутати. Сьогодні до вашої уваги пропонується два проекти рішення. Перший проект рішення стосується передачі нежитлового приміщення, розташованого за адресою міста Самара на вулиці Гаврила Зелінського, 10, на баланс комунального підприємства на Московському сервісі. Прошу підтримати цей проект рішення, оскільки це передається Цей крок дозволить належним чином забезпечити його ефективне утримання та обслуговування в інтересах громади та з подальшою передачею офіцерам громади.
Є питання, будь ласка, до доповідача. Голосуємо. Хто за?
Перший 7.
6. Хто проти? Хто утримався? Далі.
Другий проект рішення передбачає включення до переліку другого типу та надання дозволу на передачу в оренду нежитлового підвального приміщення в адміністративній будівлі на вулиці Шевченка, 7. Пропоную надати його в оренду організації «Союз Чорнобиль», які займаються реабілітацією інвалідів та надають важливу допомогу людям з особливими потребами. Прошу підтримати цей проект рішення.
Питання до доповідача є? Немає. Голосуємо. Хто за?
Перший 7.
6. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Дякую за увагу.
На цьому порядок денний сесії вичерпано. Дякую всім за плідну роботу, за те, що прийшли, проголосували, підтримали план перемоги. 42-га сесія міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Наші воріженьки, вся краса сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Лежав себе в полях, пливли за місто закладали, пливли понад за морею роки, пішли за покоління, покоління, тобою козацькі царство старі, де нині не бачили творіння.